Те, що знаходиться по ту сторону огорожі, кияни називають другим Чорнобилем. Це колишній завод «Радикал». Він працював до 96-го року. Зараз тут довкола офіси, спокійно працюють люди та пересуваються машини. Хоча там ще досі знаходиться близько 130 тисяч тонн токсичних відходів. Дарницький район. По битій дорозі сюди може дістатися будь-хто. Про небезпеку великого підприємства кажуть лише такі наліпки. На територію вхід відкритий. Із 54-го року тут на весь Радянський Союз виготовляли каучук, хлор, сірчану та соляну кислоти та іншу хімію. До 2005-го звідси вже вивезли більше ніж 500 тонн насиченого ртуттю металу. На черзі хлороорганічні відходи.
На заводі «Радикал» вивозиться перша партія хлоровмістимих відходів. Це 4,5 тонни.
Вивозитиме та утилізуватиме токсичні відходи приватна компанія, що напередодні виграла тендер. Щоправда, куди транспортуватимуть хлоровмісні залишки та у скільки це обійдеться бюджету, чиновники не кажуть, бояться, аби не зурочити.
На сьогоднішній день важко сказати, скільки буде коштувати переробка однієї тонни, тому що ми не знаємо і не проводили ще переговори по вартості. Поки що йде розмова тільки про те, куди можна вивезти, а потім вже сама робота. Це буде однозначно за кордон. Ми не можемо сьогодні сказати.
Тим часом відходи, що містять ртуть, почнуть збирати та відправляти на утилізацію лише в наступному році. Завершити мають у 2017-му. Всього на очистку території необхідно мінімум 135 мільйонів гривень. Та це, кажуть науковці, лише верхівка айсберга.
Якщо попаде ртуть в юрський водоносний горизонт, це для Києва трагедія. Багато ртуті накопилось за цей період підземних, ґрунтових. Це ще я підкреслюю, не ґрунтових, не тільки в ґрунтових водах, а в підземних. Там три водоносних горизонти.
Як очистити підземні води, насичені ртуттю, чиновники поки що не знають. Проте на це, кажуть, грошей потрібно у кілька разів більше, ніж на вивезення та утилізацію, власне, відходів. Уляна Дрючкова, Володимир Головець. Новини UBR.